У нічній атаці на Київ постраждала будівля польського консульства. Польська поліція запевняє, що так званих захисників кордону втихомирила. Тропічні хвороби стають дедалі поширенішими у Європі. Для нічних атак на Україну Росія використала понад п'ятсот безпілотників. Окупанти також застосували ракети. Росіяни спрямували значну частину свого удару на Київ. В українській столиці поранено понад двадцять людей. Київська влада повідомляє, що серед інших місць постраждали житлові будинки. Кілька машин швидкої допомоги, які були направлені на допомогу пораненим, також були пошкоджені. Постраждала, окрім інших, будівля консульського відділу польського посольства. Міністр закордонних справ Польщі повідомив, що люди цілі та не ушкоджені. Радослав Сікорський наголосив, що Україні терміново потрібні засоби протиповітряної оборони. Він також звернувся до президента Сполучених Штатів відновити постачання боєприпасів протиповітряної оборони, а також запровадити нові санкції проти агресора. Серед безпілотників значна частина – це так звані імітатори, призначені для заплутування української оборони. Понад чотириста сімдесят безпілотників було збито або ж нейтралізовано. Протягом останніх двадцяти чотирьох годин поліцейські з Західнопоморського та Любуського воєводств не зафіксували жодних інцидентів за участю самопроголошених захисників кордону. Це стало відомо польському радіо. Поліція звертається із проханням повідомляти лише про фактичні спроби видавання себе за державних службовців та перевірки автомобілів, що прямують у напрямку польсько-німецького кордону, каже головний комісар Мірослава Рудзінська із воєводського управління поліції у Щецині.
Jeżeli ktoś chce wymusić nieuprawnioną kontrolę, czyli okazywanie dokumentów, sprawdzanie pojazdu, to jest łamanie przepisów prawa.
Якщо хтось хоче здійснити нелегальну перевірку, тобто обстежити машину чи подивитися документи, це порушення закону.
W zależności od tego, jak zachowuje się dana osoba, czy były stosowane groźby, w jaki sposób była wywierana presja, takie zdarzenia mogą zostać różnie zakwalifikowane.
Залежить від того, як поводиться ця людина, чи були застосовані погрози, яким чином взагалі здійснювався тиск, такі події по-різному кваліфікуються. Видавати себе за державного службовця загрожує штрафом, обмеженням волі або навіть рік позбавлення волі. Окружна прокуратура у Гожові Великопольському проводить кілька проваджень у справі так званих захисників кордону. Тропічні хвороби стають дедалі поширенішими у Європі, зокрема також і у Польщі. Цього року вже було зареєстровано кілька випадків малярії. Це результат відсутності вакцинації, кажуть експерти. Тому тропічні хвороби ставатимуть дедалі більш частішим явищем, розповідає професор Мацей Гжибек із Інституту морської та тропічної медицини Гданського медичного університету.
To, co mnie niepokoi jako parazytologa, to właśnie pojawienie się
Мене, як паразитолога, непокоїть поява різних хвороб, яких ми раніше не фіксували у нашому середовищі, але вони з'являються. Торік з'явився вірус Західного Нілу, це також тропічна хвороба, і ми виявили її у Польщі.
На нас чекає також зміна трактування того, чим є тропічна хвороба. У сучасному світі, коли зростає температура і патогени переміщаються, будемо задумуватися, як це дефінювати.
Tak naprawdę no, będziemy musieli się zastanowić grubo, jak zdefiniować.
Експерти нагадують, що вакцинація наразі найкраща форма захисту від подібних хвороб, тож варто подбати про щеплення, плануючи відпустку у тропічних країнах. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у п'ятницю проведе телефонну розмову із президентом України Володимиром Зеленським. Про це повідомляє Reuters. Раніше агентства інформували про підготовку до розмови між двома лідерами. Президент США заявив, що Путін розчарував його надії і він не думає, що зупинить війну. У четвер Зеленський зазначив, що проведе телефонну розмову із Трампом у п'ятницю або ж найближчими днями, і стосуватиметься вона американської військової допомоги. Тим часом очільник ем зе ес Китаю Ван Ї, перебуваючи у Європі, зазначив у розмові з Каєю Каллас, що Пекін не може допустити, аби Росія програла у війні. Як пише South China Morning Post, Китай боїться, що у разі поразки Росії Сполучені Штати скерують усю свою увагу саме на Пекін. Водночас Ван Ї заперечив, що Китай підтримує Росію фінансово чи військово. За його словами, якби Пекін це робив, війна давно б закінчилась. Передбачення заборони на роботу під час спеки готується у Міністерстві сім'ї, праці та соціальної політики. Проект перебуває на стадії розгляду та консультацій. Заступниця голови міністерства Катажина Новаковська повідомила Польському радіо, що йдеться про захист здоров'я працівників, які зазнають впливу надзвичайно високих температур.
Takie dni jak dzisiaj pokazują, że rzeczywiście dostosowanie warunków pracy jest niezwykle ważne.
Такі спекотні дні демонструють, як важливо пристосовувати умови праці. Робота над проектом триває. Зараз проект передбачає, що для роботи в приміщеннях йдеться про тридцять п'ять градусів Цельсія, а на вулиці тридцять два градуси. І йдеться, власне, не про прогноз, а про реальну температуру.
To ważne, nie chodzi o prognozy pogody, a o realną temperaturę.
Окрім того, після досягнення певних значень температури роботодавці повинні будуть вжити різних заходів, технічних або ж організаційних, для обмеження теплового навантаження на працівників. Процес проекту займе певний час, оскільки під час обговорень та консультацій було запропоновано, аби положення набули чинності аж із січня двадцять сьомого року. Невдалий тиждень для варшавського метрополітену. Рух то відновлюють, то скасовують. Попри те, що несправність, яка спричинила перерви в русі метро через пожежу на Рацлавіцькій, усунули, учора сталася чергова неприємність. Машиністи помітили проблеми у тунелі першої лінії біля станції Двожець-Гданський, розповіла речниця варшавського метрополітену Анна Бартонь.
Uprzątamy tam chociażby urządzenia i Narzędzia, które były używane.
Наші машиністи помітили місце, де може дійти до загорання.
Ekipy muszą wyjść z tego miejsca, no to było miejsce oddalone pięćset metrów od stacji.
Аби перевірити інформацію, ми викликали пожежників, тому на час перевірки змінили організацію руху.
Ten czas ekipie naprawiającej musimy dać i, i będziemy wznawiać ruch.
У вівторок, як повідомила мерія, було пошкоджено обладнання, пов'язане з електропостачанням та керуванням рухом поїздів, включаючи оптичні волокна. Це спричинило не лише зупинку руху на лінії М один, але й труднощі у гілці М два. Зараз метро курсує на всій протяжності, проте не зупиняється на станції Рацлавіцька, і такий формат може тривати навіть тиждень.